Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і обіцяла вам говорити в попередній частині про тварин. Безпека домашніх тварин у теплий період – вічна тема для тих, хто опікується тваринами. Власне, піклування про домашніх тварин в теплу пору року включає одразу кілька стандартних хвилювань собачників та кошатників. Чи не вкусив тварину кліщ? Чи не оселилися на ній блохи та інші паразити? Коли краще щепитися від хвороб? Питань безліч, і це тільки перша їхня частина. Говоримо в «Неспішному ранку», як убезпечити домашніх улюбленців навесні та влітку із ветеринарною лікаркою Мариною Єрмолаєвою. Привіт!
Привіт, друзі, і Наталочка.
Слухай, ну нарешті рада тебе бачити, давно тебе вже в мене не було.
Так.
От, власне, в мене не так давно, тижні зо два тому, була очільниця Харківської лабораторії, яка розповідала нам про кліщів, про те, наскільки вони небезпечні для людей. От. І, власне, передаю тему. Кліщі дійсно дуже небезпечні не тільки для людей, а ще й для тварин.
Так.
Власне, як нам убезпечитись?
Ну, дивіться, це така постійна тема, яку ми постійно обговорюємо з власниками, і насправді це дуже легко зробити обробку від паразитів, від кліщів, да, насамперед. Можна раз на місяць давати пігулочки чи раз на 3 тижні капати крапельки на холку, ну, тобто на шкіру там, в ділянці лопаток. Це взагалі не складно, і тварини ну, у більшості випадків добре це все переносять. Там, можливо, у однієї тваринки там на 2-3 тисячі якась піде реакція, ну, найчастіше це алергія. Ну, тобто це дуже легко і дійсно кліщ собаці насамперед передає багато інфекцій, які ми можемо виявити десь через півроку, а деякі взагалі хвороби там через 3-4 роки після укусу прокидаються, да, називаємо так.
Угу. Угу. Так, окей. Що переносять кліщі для собак і для котів?
Дивіться, для котів давайте почнемо. Нашим котам у нашому регіоні повезло, я вважаю, тому що кліщ їм не передає інфекції. Ну, тобто просто приносить дискомфорт якийсь на шкірі, коли кусає.
Щодо собачок, інша ситуація. Є такі ж самі інфекції, як і у людей. Тобто це хвороба Лайма, це бореліоз, це анаплазмоз. Ну і найчастіше така хвороба, яка дуже швидко проявляється у крові, це піроплазмоз. Ну, тобто багато хто чув про цю реакцію, тобто там через 3 дні після укусу кліща собака починає бути в'ялою, ну і так по колу починаються симптоми.
Так. Угу. Так, а власне, якщо у вас коти, то вам повезло.
Так.
Вони не хворіють, їм тільки, ну, можна викручувати кліщів.
Можна викручувати, да, щодо котів, кролів, там, може, там хтось вигулює своїх пацючків, чи
Тхорів.
по тхорикам зараз, да, повернусь.
Угу.
Ось саме гризунам та нашим котам у нашому регіоні ну, загрози немає від кліщів, скажімо так.
Ага.
Тхорики, вони можуть хворіти ось цим піроплазмозом, да, бабезіозом.
Угу.
Тхорики, єноти, лиси, тобто усі тваринки, які, ну, тим чи іншим таким своїм геном, да, скажу так, пов'язані з собачкою, ну, з фізіологією собачок.
Угу, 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 угу. Ну, от, власне, друзі, не забувайте обробляти своїх тварин. Тому що випадки бувають різні, і просто тому, що це убезпечить в першу чергу вашу тварину, а в другу чергу і вас також. Тому що, ну, кліщ, якщо тварина оброблена, він на неї просто не сяде, а впаде з неї майже одразу.
100%, да. Да.
От, це раз, а два, ну, він не перепаде з кота на вас, <laughs> наприклад. Не знаю, чи є такі випадки, але тим не менше, так?
Та постійно, постійно, да, такі випадки.
Бо наші чотирилапи ходять, да, їм заманеться. От у мене на котах висять ці всякі чіпіки, які відслідковують, де вони ходять. Боже мій, мама дорогая. Ну, я не думала, що мої коти гуляють так далеко, що чіп не розпізнається навіть.
Нічого собі.
Да, і, власне, ми не можемо контролювати, да, якщо тварина гуляща, ми не можемо контролювати, куди вона піде. Вона може піти в зарості, де повно цих кліщів, повно якихось інших негараздів, скажімо так. Так, що ще у нас?
Ну, я хотіла б ще додати, що останні 2 рочки кліщі якісь особливо кусючі стали.
Угу.
Можливо, навіть ну, до війни, да, скажу так, ну, такі більш-менш лайтові були випадки, тобто достатньо було, наприклад, собакам там пігулки крапельок. Ось, а зараз останні пару рочків ми вже рекомендуємо додатково тим тваринам, які живуть біля лісу, можливо, біля поля, там, можливо, Ну, ті тварини, яких вивозять кудись там на річку погуляти, їм додатково робити обробки ще спреями, саме репелентами, саме, ну, це репелент – це коли речовина відлякує безпосередньо комарів та кліщів. Ну, тобто додаткові робити обробки, можливо, нашийники, тобто, що, якщо у собаки там мінімум 2 паралельні обробки, ви їдете до лісу, тобто ви мінімалізуєте ризик зараження вашої собачки. Ось, були випадки, коли, наприклад, там на пігулочках, да, наприклад, залишається тиждень дії цієї пігулки, скоріш за все, діюча речовина трошечки знижується, ну, тобто концентрація у крові, і кліщ собаку кусає. Тобто буває і таке, особливо, якщо собака велика. Ось, так само там зі своїм ветеринарним лікарем ці нюанси обговоріть і додатково робіть, там, пшикайте собаку від кліщів, ну, там раз на тиждень, наприклад.
Угу. Ну, власне, додаткові всякі заходи, вони не просто так вигадані, а саме для того, щоб убезпечити і нас, і наших тваринок.
Да.
Для себе, я нагадаю, можна купити спреї, є спеціальні, на них намальовано кліщі, намальовані на них комарі.
Да.
От, можна, якщо ви знаєте, що ви збираєтесь кудись в місцину, де вони можуть бути. От ти не дарма сказала, що, власне, за останні пару років почастішили випадки, все це наслідки і повномасштабного вторгнення в тому числі, тому що в нас дуже погано, мало або взагалі не обробляються наші зелені насадження від кліща, як це було раніше. От, і, власне, він там розмножується як хоче, його стає більше.
Ну, я вважаю, що це не тільки через обробки пов'язано, а через те, що немає тварин. Тобто на диких тваринах кліщі жили, ну, грубо <laughs> кажучи, харчувалися.
Так. Так, чи тварини змінюють свої ареали, да, мешкання, так, міграції постійні, все це відбувається теж через повномасштабне вторгнення.
Ось.
Ну і, власне, маємо те, що маємо. Маємо сумну картину, але убезпечитись можна і убезпечитись потрібно.
Да.
Тобто, ну, ситуація достатньо загрозлива, що по людях, що по тваринках, тому, будь ласка, не забувайте. Підіть, можна краще ви купите найдешевший засіб і будете регулярно ним обробляти, ніж не обробляти тварин взагалі.
Да, я згодна. І щодо людських цих спреїв від паразитів, їх можна собакам використовувати, до речі.
Угу. Як додатковий захист, так, перед прогулянкою.
Да. Тобто перед прогулянкою десь раз на, ну, давайте так візьмемо 3-7 днів, якщо ви до лісу їздите чи до поля ходите гуляти. У порівнянні, наприклад, навіть з вартістю Одна і та сама діюча речовина, людський спрей там умовно 200 гривень, для собак 700. Ну, коротше кажучи, можна взяти.
Угу. Коротше, можна зекономити.
Да.
<laughs> Взяти за людський, сходіть в Аврору, воно там є, я бачила.
<laughs> І це дуже легко, собакам воно не отруйне.
<laughs> От.
Ну, щодо котів, ліпше їх нашими спреями не пшикати і інших тваринок, а ось собакам це можна робити.
Угу. Так, ну, ще ясно, що весна, період буяння всього живого, блохи, нагадаємо про блох, нагадаємо про комарів.
Да.
Це ті самі інсектициди насправді працюють, от, але тим не менше.
Да.
Якщо ви не боїтесь кліща, можливо, ви боїтесь блох, і то ми зараз вам <laughs> вас трішечки розрадимо тим, що розкажемо, як тут убезпечуватись.
Убезпечуватись так само легко, просто, як і від кліщів, це пігулочки чи краплі. І я чесно скажу, більшість ветеринарних лікарів за пігулки, тому що діючі речовини, які у крапельках, до них по більшості вже блошки якось пристосовуються. Ось. А ті діючі, які у пігулках, ще нормально працюють, тобто еволюція ще не дійшла до них. Ну, маю на увазі, що блохи не еволюціонували ще до цих пігулок.
Угу.
Ось, з блохами цікаво так само, їх дуже часто недооцінюють, тобто люди вважають, що ну, просто якась комашка, яка вкусила собачку чи кота і все, і побігла собі далі. Але блоха, вона переносить гельмінтів, тобто це глисти, а цими глистами можемо і ми заражатися, якщо ми в тісному контакті зі своєю твариною, тобто коли обіймаємося, цілуємося. Ось, якщо блоха собаці там умовно може передати тільки глиста, але коту вона переносить, ще передає, точніше, інфекцію крові, подібно як кліщ собаці, то блоха коту.
Угу.
І це дуже здивовує власників тварин, особливо тих котів, які вдома живуть.
Угу. Угу.
І дуже часто ми на прийомі бачимо котика з цією інфекцією, і власник каже, як взагалі блоха могла до мене додому прийти, там, умовно, я на
Не питаючи.
10-му поверсі чи вище, там у мене сфінкс, як це так? Блохи, вони такі дуже швидкі ці насекомі, да, ось, і вона прибігла, вкусила, непомітно для власника, найчастіше кіт це все злизав з себе, проковтнув, і далі пішла реакція.
Угу. Угу. Ну і, власне, друзі, якщо ви не собачник і кошатник зі стажем, зараз ми вас здивуємо, на собі приносите ви на свій 10-й поверх тих самих бліх в складках одягу, можемо принести на підошвах своїх.
Взагалі легко, да.
От, ясно, що ми всі не живемо в лабораторіях і мало хто обробляє одразу своє взуття при вході. Котики, які тільки домашні, контактують з усім цим і можуть отримати і глистів, і бліх, і кліща. Тобто все, що завгодно, ми можемо принести додому самі. Саме тому ми от вас з Мариною Єрмолаєвою закликаємо просто, я не знаю, це у мене, мені здається інколи, що, знаєш, там, да, я поетка, письменниця, але головна справа мого життя та закликати друзів, знайомих, містян, слухачів радіо «Накипіло», всіх-всіх-всіх обробляти своїх тварин незалежно від того, чи гуляють вони, чи не гуляють, тому що, ну, анамнез 15-річного редакторства в програмі <laughs> для маленької компанії нікуди не викинеш.
<laughs> Блохи, да?
І, власне, та, що так, наша культура поводження з тваринами зараз в значно кращому стані, ніж вона була 15 років тому, але тим не менше, я от хочу і буду вести цю просвітницьку діяльність стосовно того, що давайте оброблятись і ще давайте щепитися. А в основному ще весна, травень асоціюється в нас з тим, що ми беремо своїх тваринок і біжимо щепитися. А від чого щепимось і в яких випадках щепимось?
Так.
І взагалі, ну давай ще раз скажемо, що щепимося незалежно від того, де ви живете. На 10-му поверсі, на 20-му поверсі, в підземеллі. Ви не вилазите з підвалу, у вас приватний будинок, ваші тварини гуляють, ваші тварини не гуляють. Все одно потрібно прищепитися від чого?
Так, дякую, що ти підняла цю тему, тому що ось як з обробками це постійна тема для обговорення у нас на прийомі з власниками, так і щеплення. По закону дуже важливо сказати, що ми, ну, тобто ми, лікарі ветеринарні, не маємо права приймати на прийом тваринку, яка без щеплення від сказу. Ну, тобто це надважливо, тому що сказ є невиліковною хворобою, яка передається людині. І, на жаль, зараз багато випадків, коли людина саме хворіє. У нас у Харкові, ну, тобто це 21 століття, і люди помирають <laughs> від сказу. Ну, це дико для мене.
Так. Нещодавно буквально ми мали таку розмову про сказ.
Да.
І, власне, друзі, зараз один з районів нашої області знову там введені карантинні обмеження через те, що кіт покусав дитину, а кіт виявився скаженим.
Да, на жаль,
От. І там зараз, да, зараз там
та постійно.
щеплять просто всіх підряд, всіх свійських і домашніх тварин від сказу.
Да. Це постійно не тільки там в деяких районах, а і у місті в нашому. Ну, тобто, навіть якщо ваша тваринка знаходиться вдома, то, ну, нікуди не виходить, все рівно вона зобов'язана бути прищепленою від сказу. Маю на увазі зараз тварин хижаків. Тобто це коти, собаки, тхорі, єноти, лиси. Щодо їжаків, це під питанням, але якщо їжачок, наприклад, ну, їжачок і гризуни, до речі, живуть десь, наприклад, у живому кутці, перепрошую, у дитсадках, чи в школах, чи в лікарнях, їх обов'язково треба прищеплювати. Але якщо ці тваринки у вас вдома і не виходять, ну, їх можна не прищеплювати. Тобто це їжаки та гризуни. Інші тваринки повинні бути прищеплені від сказу.
Ну, і взагалі, давайте дотримуватися а. Букви закону, б. Здорового глузду. От, тому що, ну, ми вже зазначили, сказ хвороба для людини невиліковна. Ми можемо убезпечитись тільки, якщо на ранніх стадіях почнемо профілактичні щеплення, і тоді все буде окей.
Ну і то для нашої нервової системи ці щеплення так само ж, скоріш за всього, непомітно не пройдуть. Тому ліпше тваринок своїх вакцинувати.
Так, ліпше, якщо у вас постійний контакт, якщо ваші тваринки постійно гуляють, десь з кимось можуть проконтактувати, тим паче, знову наголошую на тому, що найбільший розносчик сказу – це наші котики.
Да. Да.
В Харківській області саме така ситуація. І тому, будь ласка, щепіть своїх котиків, навіть якщо вони нікуди не ходять. Так, чим ще нам теплий період може бути небезпечний?
Да, я ось хочу трошечки продовжити тему щеплення. Щодо інфекції, яка так само передається людині від собаки найчастіше, це лептоспіроз. Я думаю, що багато хто чув про цю інфекцію. Якщо до війни ми у нашому регіоні, да, Тільки там в якихось підручниках читали про цю інфекцію і вакцинували там раз на рік собачку, тому що це треба. Ось, то зараз ми дуже часто з цією хворобою зустрічаємося на прийомі, і не у тих собак, які там десь там незрозуміло де гуляють, а, ну, звичайна домашня собака, там кохана, грубо кажучи, яка спить з власником у кроваті, ми знаходимо лептоспіроз.
Угу.
Ну, тобто, звідки собака щеплена, здавалось би, а коли ми з власником починаємо там рахувати, як давно від цієї хвороби щеплена, там вона, ну, як оказується, там не рік тому, а 2 рочки тому, і тому собака захворіла.
Угу. Угу.
Тому, ну, так само важливо за цим слідкувати.
Так, ну і те саме з котиками, тому що котики можуть передати нам.
Ну, котів від лептоспірозу не...
Да, а там є інші.
Да, у котів інші, коти нам найчастіше ось сказ передають, а між собою вони передають вірусний лейкоз. І ось нарешті в Україні з'явилась ця вакцина, тобто що це таке взагалі лейкоз?
Угу.
Це хвороба крові, а ось у котів це саме вірусного характеру, тобто хвороба крові, ну, рак крові, да, він переноситься як вірус.
Угу. Угу.
Ну, тобто це дивно для людини, да, звичайно, але, ну, на жаль, у нас коти такі цікаві.
Угу.
Тому раз на рік треба робити вакцинацію від лейкозу тим котикам, які живуть від 2 осіб просто вдома, чи ті котики, які гуляють на вулиці, ну і, звичайно, у притулках.
Ну, ми йдемо, друзі.
Ось.
<laughs> Якщо що, і я, і Фокс, і Йося <laughs> йдемо щепитись.
Да, да. Я так само своїх всіх вакцинувала від цього. І важливий момент. Якщо тваринка гуляє на вулиці, її статус лейкозний невідомий, її спочатку треба перевірити на цей лейкоз.
Угу.
Ну, це дуже просто. Береться кров і капається на тест-полоску.
Аналіз. Угу.
І там за 10 хвилин ми розуміємо, одна чи дві полоски.
Угу. І можемо одразу щепити.
Да, і можемо одразу щепити, якщо все окей.
О.
Якщо, не дай Боже, там у нас дві полосочки, да, якщо є ця інфекція, ну, далі ми вже власникам розповідаємо, як за цим взагалі слідкувати. Є тваринки, які 10 років живуть без якихось симптомів з цією хворобою, власник навіть не знає.
Угу.
А є тваринки, яка за рік помирає від, ну, коротше кажучи, цих симптомів.
Ускладнені. Угу.
Да.
Угу.
Так, ну а що, друзі, час наш, як завжди, вийшов раніше, ніж ми з Мариною сподівалися. От, але тим не менше, я сподіваюся, що за цей шматочок етеру, який був нам відведений, ми вас надихнули піклуватися про своїх чотирилапих, що ви, якщо хтось забув обробити, згадали сьогодні про це і купите всі необхідні краплі і пігулочки, от, що ми нагадали вам про те, що потрібно перещепитися, і ви заглянете в паспорти ваших котиків і песиків, перевірите, коли було останнє щеплення, а якщо у вас немає паспорту, то заведете його, підете в найближчу ветеринарну клініку, хоч приватну, хоч міську, заведете там паспорт і будете слідкувати за щепленнями своїх тваринок, тому що наші тваринки – це наша відповідальність.
100%.
Дякую тобі за сьогоднішній етер.
Навзаєм.
Друзі, почуємося з вами вже у вівторочок. Залишайтеся на хвилях радіо «Накипіло», слухайте українське, підтримуйте українське і підтримуйте радіо «Накипіло».